Енергетики, тепловики, представники воду, екотехпрому та інших компаній, які надають ті чи інші послуги прикарпатцям, зібралися за круглим столом. Таку зустріч організувало керівництво пад «Прикарпаття обленерго, аби поділитися досягненнями один одного в обслуговуванні клієнтів. Серед власних здобутків називають дистанційні розрахунки та звітність розвиток кол-центрів та центрів з обслуговування клієнтів. кажуть, якщо скооперувати кращі практики підприємств, споживачі зможуть отримувати послуги європейського зразка. На виході повинен виграти споживач. Тому що, чесно кажучи, якщо 5 компаній надає подібні послуги нашому споживачу, він все одно дивиться, у кого краще. Я хотів би, щоб у всіх було. Стандартно по європейському якісна послуга чи продукт, який вони надають нашим мешканцям Івано-Франківська. Представники компанії готові працювати на якість, кажуть, є чому повчитись і що показати самим. Якщо з кол-центром, то наразі у Івано-Франківс працює тільки у місті кол-центр, а ну не такий розвинутий, як Прикарпаття обленерго. У нас є зараз напрацювання на рахунок технічного обслуговування на рахунок створення єдиного вікна для там ну, підключень споживачів до нашої послуги. Ідею зробити підприємство ближче до споживача підтримала міська влада, адже зміни в країні спонукають і до зміни на місцях, а реалізувати їх можна лише спільною роботою. Це дуже правильна ідея, що такі зустрічі потрібні. якщо… Е... Починали зустріч в центрі надання адміністративних послуг, то для багатьох було дуже несподіванкою той високий рівень організації роботи, який в центрі. Я так само знайомий з роботою обленерго. Можливо, не все знають. Багато що цікавого і для себе почерпнув. То я думаю, що обмін практикою це буде найменше, що ми від цього досягнемо. Створення єдиного інформаційного простору взаємодії з клієнтами, на прикладі пад Прикарпаття Обленерго, це була тема круглого столу. Фахівці кажуть, це лише перша ластівка масштабного проекту, який покликаний створити як найкращі умови для споживачів.